Блогерка Сімбочка звинуватила свого колишнього чоловіка Парфенюка у рукоприкладстві і булінгу. В інтерв'ю Василю Тимошенко вона заявила, що коли вона була вагітна а, і була на сьомому місяці, а Парфенюк жорстоко з нею поводився. За словами Сімбочки, а, сварки були такого рівня, що вона а, навіть вставала перед чоловіком на коліна і просила заспокоїтися. Ну а Парфенюк у свою чергу а, підняв її за волосся, почав трусити і кинув на ліжко. Да, дівчина була на сьомому місяці вагітності. Ну а потім, за словами блогерки, чоловік тримав її за горло, не душив, а просто тримав і промовив: "Ти мерзота, негідна життя". Сам Парфенюк поки ніяк не прокоментував ці слова своєї колишньої, хоча раніше Ілля заявляв про те, що його колишня може викласти компромати на нього. Тому співак наперед пояснив, що у певний період страждав від залежностей та справді поводився неадекватно. Ну і за словами Іллі, йому соромно за цю поведінку. І от тепер питання: чи буде Сімбочка подавати на свого колишнього заяву в поліцію, чи тоді навіщо це зроблено? Заради хайпу, чи чому? Питання поки відкрите. До речі, я запрошував дівчину на інтерв'ю, і спочатку вона погодилась, потім перестала відповідати на мої повідомлення.